Мітка bdo від Bi-Directional Override. Мітка bdo в гіпертекстовій розмітковій мові має значення Bi-Directional Override. Bi перекладається як два, Direction перекладається як напрямлений, спрямований. Override перекладається як перевизначення. В мітці двонаправлене перевизначення відбувається зміна напрямку тексту на протилежний. Bdo напрям тексту Bi-Directional Override. Транскрипція слова bi – це bi. Транскрипція слова direction – direction. Транскрипція слова override – override.